Саме цю гільзу, яку нам передала про молодь, ми розписали на протязі тижня. Робота вийшла дуже цікава, вона саме на тему наших мрій про те, щоб наша Донеччина квітла. Мрії про водопади, мрії про гори, про все те, що любимо. Ми це все, оці обереги ми всім давали. Сітки в'яжемо, соління передаємо, свічки робимо, запальнички робимо. Ми зробили 14 кікімор. Це менше, ніж за рік. Матеріали самі покупаємо, за свої кошти. П'ятого року, коли ми розпочинали скаутський рух, і тоді ми намагаємося зустрічатися, намагаємося молодь витягувати. Але після 7 серпня, коли у нас у місті така жахлива трагедія, дуже жахлива стряслась, молодь збирати дуже важко. Дуже важко навіть визначити місце, де я з ними зустрінусь. Те, що діти активні і підлітки активні, це факт. Але потрібен мирний час.
На даний момент в цьому аукціоні. Розмальовують скаутів, розмальовують ініціативу гаубиці. Це гільзи та тубуси розмальовуються на декількох локаціях. Це як і в місті Покровську, як скаутами Покровська, громадською організацією «Про молодь», ініціативний Покровськ, молодіжної ради. Це є безпосередньо на Донеччині. Також розмальовуються в Дніпрі. Гільзи нам надають хлопці, яким ми допомагаємо. Це 109-та, 68-ма бригади. За цей проект було зроблено сотні гільз, які вже більше року ми розмальовуємо. Збираємо на дрон для 109-ї бригади.
Ось така свічка, котра в цілому нічим не гірша за період того, як ми розпочали, це, напевно, якраз таки 30 десь костюмів, також сіток близько, я думаю, 50 та буде. Лише за січень місяць було зроблено і передано 200 окопних свічок і 400 хімічних грілок. І зараз, поки холодно, здебільш нас праця вдома. Тобто сюди люди прийшли, взяли матеріали, пішли додому, зробили, принесли сюди вже готове. Ця сітка розміром метр на 2,5, і щоб її зробити одній людині, потрібно десь годин 6. По домівках.
Все, що мені скажуть, то я буду робити. Дома, у себе дома плету сітки. І нарізку робимо, ну, і дівчата допомагають, і чоловік теж допомагає. Мені це все подобається, і я щаслива людина, що я допомагаю.
Це прям все, що ви робите?
Виїхала після вихідних зізвонюємося, там 2-3 особи приїхало. За час повномасштабного вторгнення було зроблено дуже багато. Це були і автомобілі в кількості 6 штук, і дрони в кількості 22, генератори, сотні комплектів форми. Коли йде написання грантових ініціатив, багато організацій відмовляє в тому, щоб реалізовувалась певна ініціатива в Донецькій області. Тому що ми повинні розуміти, що лінія фронту зовсім близько.
Колажі. Це джура, це я вже працюю з підлітками.